На Південноукраїнській АЕС діє комплексний підхід до роботи з молодими кадрами. Майбутніх атомників готують у профільних закладах вищої освіти, де вони навчаються за трьохсторонніми угодами. Аби отримати роботу на АЕС, студенти виконали свою частину договору, опанували знання та дотримувалися навчальної дисципліни, успішно проходили виробничу практику на підприємстві, а потім захистили диплом. Для кожного зі студентів, що навчались за трьохсторонніми угодами, було зарезервоване робоче місце. Гарантоване працевлаштування було і залишається однією з головних переваг підписання договору АЕС «Заклад вищої освіти студент». Станом на кінець червня Південноукраїнська атомна електростанція має 38 діючих трьохсторонніх угод.
Щойно відбулись у нас випускні вечори, і ми бажаємо нашим випускникам вступати до профільних закладів вищої освіти на базові спеціальності, укладати договори і мати перспективу на майбутнє, мати своє завітне робоче місце вже починаючи з першого курсу.
У 2022 році за трьохсторонніми угодами на підприємство було працевлаштовано 12 молодих фахівців. Ще 8 випускників вишів вже прийняли у 2023 році. Для більш швидкої адаптації молоді в трудовому колективі та пристосування її до професії на ПАЕС передбачено такі заходи, як зустрічі з генеральним директором, представниками профспілкового комітету, профільними спеціалістами.
Ви майбутнє нашої енергетики, тому що найцінніше, як я завжди і не один раз ще буду повторювати, це наші працівники, це наш персонал, які приходять, це інтелектуальна, скажімо, еліта не тільки атомної енергетики, це інженерії України. Найти більш розгалудженого і багатопрофільного підприємства, ніж атомна електростанція, я думаю, ви не знайдете в Україні.
У перебігу розмови молодь дізналась про основні форми роботи з персоналом, систему формування кадрового резерву, пільги та соціальні гарантії, передбачені колдоговором. Крім того, на заході говорили про благодійні акції, в яких беруть участь працівники енергокомплексу, а також про інші традиції колективу. Окрема увага була приділена діяльності Українського ядерного товариства, організації молоді, конкурсам наукових доповідей і професійної майстерності, де фахівці віком до 35 років можуть реалізувати свій потенціал.
Це є можливість підвищити свій рівень знань, поспілкуватися з іншими майданчиками, з спеціалістами, з молодими також. Тобто це дуже гарний і великий досвід. Також переможці цих конкурсів, вони, мається на увазі конкурсі профмайстерності, мають першочергову підвищення кваліфікації по роботі.
Генеральний директор Південноукраїнської АЕС Ігор Полович зазначив, що багато чому молодь вже навчилась у вишах, але й на цьому навчання не закінчується. Початок трудової діяльності пов'язаний з певними труднощами. Молодий працівник ще не має потрібних умінь і практичних навичок. Він не знайомий з корпоративною культурою та тонкощами соціально-трудових відносин. Але для вирішення цих питань та адаптації випускників вишів на станції передбачені професійне навчання, наставництво, допомога старших колег.
У вас, як ви прийшли, були наставники, в когось зараз ще є наставники, які вас готують, показують. Ви десь в бригадах, в групах, в змінах, вас навчають, стажирують і тому подібне. Треба вчитися постійно. Ніколи не зупиняйтеся на тому, що ви вивчили, отримали якийсь от зараз розряд, а потім можна і трошки віддихнути. Щоб чогось досягти, треба до цього приложити якісь зусилля.
Під час зустрічі молоді фахівці мали змогу поставити запитання генеральному директору Південноукраїнської АЕС. Цікавились результатами синхронізації української енергосистеми з європейською, вірогідністю скорочення персоналу підприємства на кшталт того, як роблять в деяких закордонних енергокомпаніях, перспективами встановлення модульних реакторів і в цілому подальшим розвитком атомної енергетики.
На даний момент в компанії існують плани по будівництву енергоблоків по одному на кожному майданчику, ну, за виключенням Хмельницької там два. І плюс ще розглядається два нових майданчика для будівництва з нуля атомних станцій. Основна ідеологія не тільки розвиток, так само як і люди, так само блоки, вони мають здатність вичерпувати свій термін встановлений проектної експлуатації. Тобто тут задача ще додаткова – це в тому числі і будівництво заміщаючих потужностей.
Наприкінці зустрічі представники управління кадрів провели анкетування молодих спеціалістів. Зокрема, у переліку запитань були такі: чому обрали професію атомника, як складаються стосунки з колегами, ким бачите себе у майбутньому. Згідно з опитуванням, молодь бачить перспективи розвитку ядерної галузі, а також будує амбіційні особисті плани. Серед новачків є ті, хто бачить себе у майбутньому начальниками цехів та змін, головним інженером і навіть генеральним директором атомної станції. Така активна та цілеспрямована молодь, свіжі ідеї завжди будуть основою для прогресивного розвитку Південноукраїнської АЕС та ядерної галузі в цілому.